Четвер, 11 травня, в ефірі новини на 11-му, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Вечір і ніч з тривогами. Окупанти не припиняють терор Дніпропетровщини. Цього разу знову атакували мирні міста. Застосували важку артилерію та дрон. Чи вдалося збити вороже залізяччя і що відомо про руйнування? Зараз дізнаємося у нашої кореспондентки Айміни Арнаут. Айміно, тобі слово.
Вітаю. Вітаю, Олено. Цієї ночі та напередодні ввечері на Дніпропетровщині було гучно. Росіяни атакували область безпілотником. Вороже залізяччя збила наша протиповітряна оборона, однак окупанти вдарили з важкої артилерії. Від обстрілів постраждав Нікополь.
Внаслідок обстрілів у місті були пошкоджені три приватні будинки, чотири господарські споруди, автомобіль, також обірвана одна з ліній електропередач.
Не знала спокою Нікопольщина і протягом середи. Учора росіяни теж вгатили по ній з важкої артилерії та атакували з безпілотників. Під вогнем опинилася Марганецька громада, а також райцентр. Обійшлося без постраждалих. Стосовно руйнувань у Нікополі маємо коментар міського голови. Прошу послухати.
Пошкоджено промислове підприємство, два приватних житлових будинки, господарча споруда, газогін. Фахівці усувають наслідки. Будь ласка, не ігноруйте сирену, загроза обстрілів в нас залишається.
Хочу нагадати, що жителі Нікополя просять президента надати місту статус героя. Автор звернення наголошує на тому, що попри всі атаки мешканці не здаються, працюють, волонтерять та воюють і чекають на перемогу. Зараз звернення підписало лише всього 4 тисячі людей, але лишається 11 днів, тож охочі можуть долучитися. А на цьому у мене поки що вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Айміно. Наша кореспондентка Айміна Арнаут розповіла про наслідки руйнувань на Дніпропетровщині після ворожих обстрілів. Касетними та фосфорними снарядами просто по мирному селу. Вночі росіяни обстріляли населений пункт поблизу Запоріжжя. 8 людей травмовані, троє з них медики, які прибули на виклик. 460 снарядів випустили по Херсонщині. Поцілили у житлові квартали та завод. Одна людина загинула, ще одна травмована. Загалом за минулу добу п'ятеро людей загинули від рук російських окупантів. Троє у Донецькій, двоє у Харківській та Сумській областях.
Збройні сили України продовжують міцно тримати кордони. За даними Генштабу, мають успіхи на Бахмутському напрямку. Здійснюють ефективні контратаки. На окремих ділянках ворог відступив на дистанцію до 2 кілометрів.
Наші захисники ліквідували 610 російських окупантів, знищили 4 танки, 12 бойових броньованих машин та 14 артилерійських систем.
Чергова хвиля мінувань у Дніпрі. До кол-центру СБУ надійшло повідомлення про закладену вибухівку у районних судах, лікарнях, будівлях СБУ, торгових центрах та аеропорту. Сапери перевірили майже півсотні об'єктів, жодних вибухонебезпечних предметів не знайшли. Інформація виявилась хибною. Звільняв Херсонщину, боронив Бахмут, а зараз не дочекається контрнаступу. Це все про бійця із позивним «Італієць» з Нікополя. Чоловік покинув бізнес, аби встати на захист батьківщини, адже більше року росіяни тероризують його рідне місто. Нині воїн лікується у Дніпрі після тяжкого поранення на Донеччині, але вже прагне якнайшвидше повернутися на фронт. Докладніше наші кореспонденти.
Я хочу пройтись, встати і пройтись.
Про таку просту річ нині найбільше мріє Мілан, воїн ЗСУ. Мінно-вибухове і кульове поранення рук та ніг 36-річний чоловік отримав під час операції в Бахмуті. Відбивав штурм багатоповерхівки.
Під час евакуації тривалий час турнікет кровоспинний знаходився на нижній кінцівці, тому під час надходження до стаціонару виявлено було синдром тривалого стиснення, намагалась врятувати кінцівку.
Врятувати ногу дніпровським медикам вдалося. Чоловік вже рветься назад у бій, хоче взяти участь у ще одному контрнаступі. Це він разом із побратимами восени минулого року гнав ворога з правобережжя Херсонщини та звільняв село за селом.
Навіть коли ми знаходились вже в Новобериславі і розуміли, що все, на цій стороні їх нема, але ми ж все одно тримали річку, тримали кордон, виставляли підрозділи, спостережні пункти, доповідали, вичисляли, де хто звідки працює, то танк, то артилерія. Тобто, ну, то була робота. То ми все одно не розслаблялись, бо були обстріли.
У листопаді Мілана перекинули на Донецький напрямок. Там все було по-іншому. Характер бойових дій, кількісна перевага ворога. Нині боротьба в Бахмуті триває за кожен метр нашої землі.
Там бойня йде з обох боків. Плануємо операції. Тобто, як їх вибити, як Бо є ж будівлі, які більш вигідніші, тобто за них треба там стояти і їх звідти виганяти. Бо якщо ти заволодієш цією будівлею, тобто ти можеш контролювати 300-400 метрів.
Для Мілана війна – особистий біль. Його родина з Нікополя, мирного міста, яке окупанти нещадно обстрілюють кожного дня. Задля участі у війні чоловік покинув бізнес. Мати каже, із сльозами на очах, але підтримала рішення сина.
В перші ж дні вирішив йти захищати батьківщину, родину.
Що ви тоді йому сказали, пам'ятаєте?
Це твоє рішення. Повинен. Добре.
За понад рік війни дніпровські лікарні стали пунктами для оперативної стабілізації поранених військових. Далі евакуація та реабілітація у тилу.
Лікарі звикли вже звертати увагу саме на ті травми, які можуть призводити там до ускладнень, які потребують негайної допомоги, які потребують там оперативного втручання.
Вдома на Мілана чекають дружина та син. Саме для щасливого майбутнього кожної дитини чоловік готовий знову повернутися на передову. Прагне наблизити нашу перемогу.
Щоб закінчилась війна, то це, мабуть, у кожного військовослужбовця, громадянина України, щоб все закінчилося.
Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
У Дніпрі врахували досвід минулої зими і придбали надпотужну газову станцію. Вона здатна безперебійно працювати весь опалювальний сезон і навіть під час блекаутів. Установки цілком достатньо, аби в разі чергових ракетних обстрілів росіян забезпечити безперебійне подання тепла до сотні житлових будинків і трьох десятків лікарень, шкіл і дитсадків. Станцію вже встановили в одній з котелень Дніпра. В планах придбати ще декілька подібних установок.
Скажемо так відверто, що це надпотужніший генератор, який придбали територіальні громади в Україні, і це другий генератор. Перший був встановлений в Ірпені.
Вони зупиняють кровотечі, лікують опіки та надають першу допомогу при невідкладних станах. Бойові медики окремої бригади тероборони Дніпра вже понад рік тримають медичний фронт на Донеччині. Ризикуючи власним життям, лікарі рятують українських військових та наближають нашу перемогу. Героїв на власні очі бачила Софія Куценко.
Препарати для опіків, є всякі пластирі для заклеювання зайвих отворів.
От. У нас є для травматологічних хворих.
Всередині цього переобладнаного бусу медикаментів на усі випадки життя. Щодня у ньому бойові медики приймають поранених військових з лінії зіткнення. Тут їх стабілізують і далі передають до лікарень. Така перша допомога надважлива, аби зберегти життя бійців.
Якщо пропустити якусь невелику рану, не помітити кровотечу, це може сильно сказатися на подальшому діагнозі і відновленні наших побратимів.
Євген вже понад рік рятує військових. Чоловік за фахом дизайнер, має медичну освіту і 2 роки працював фельдшером швидкої. На початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до тероборони. Тут бачив чимало, набагато більше, ніж у 2016-му, коли працював санінструктором у зоні АТО.
Якщо тоді за рік могло бути один-два поранених безпосередньо від обстрілів, то зараз один-два поранених у нас може бути в першій половині дня.
Забрав, рушаємо!
Ось так, фактично з-під обстрілів бойові медики евакуйовують поранених. Заради їхнього спасіння ризикують власним життям. Для ворога ж вони справжня мішень. Росіяни буквально влаштовують за ними полювання. На одному з таких фронтовий лікар Антон отримав контузію.
Вони, напевно, з дрону, з птички, вот, вони вполювали так під'їжджаючу машину з пораненим. І потім вони під'їжджають, там медики всі виходять, починають працювати і починають касетними обстріли робити. Три рази у нас так касетами накривали.
Військового досвіду до минулого року Антон не мав. Працював медбратом в реанімації, сам захоплюється психологією, для військових малює і влаштовує арт-терапію.
Тут такий як ціль, я не знаю, як зоре ціль, я його називаю. Ну, щось таке є. Він так, ну, допомагає відволікатися від такого стресу. Ну і взагалі це як якась така медитація.
Ну, якби ви самі бачите, який тут стан доріг, їх немає. По цим дорогам приходиться вести поранених, ти завжди стараєшся обережно, щоб лишній раз не зробити боляче.
По ось таким розтрощеним дорогам, а інколи і просто по бездоріжжю зазвичай і вивозять поранених. За кермом одного з бусів Влад, водій-санітар. За кермом чоловік вже 7 років, ані бойового, ані медичного досвіду ніколи не мав. Працював у школі вчителем фізкультури. Як почалась війна, мобілізувався до ТРО. Зараз на рівні з фронтовими лікарями рятує життя своїх побратимів.
Стараєшся завжди доїжджати секунда в секунду, стараєшся, ти розумієш, що ти відповідальний за життя Бійців. Водій також допомагає лікару, старається завжди їхати швидко.
На рахунку хлопців сотні врятованих життів. Вони роблять все, аби вибороти у смерті кожного пораненого військового. Вже понад рік вони сумлінно тримають стрій і захищають Україну на власному медичному фронті. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Якщо у вас є цікава інформація або тема для обговорення, звертайтесь на гарячу лінію 11 каналу. Телефон зараз на ваших екранах. Ну і слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.